Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді незвичайний девайс – камера хаб для розумного будинку Aqara G три. Це одночасно і потужна відеокамера з розпізнаванням обличчя та жестів, і хаб для розумного дому, а ще й інфрачервоний пульт. Все це в такому компактному та стильному корпусі. Зараз поглянемо на цей гаджет ближче. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з зовнішнього вигляду. Aqara G три виглядає елегантно та мінімалістично. Камера оптичної форми виготовлена з матового пластику, а також обладнана рухомим модулем, де розташована камера, що дозволяє охоплювати значну частину приміщення. Кнопка управління розташована спереду, що спрощує налаштування. А ще в комплекті йде от такий от милий чохол, тільки зацініть цю милоту. Переходимо до технічних характеристик. Aqara G три має об'єктив з високою роздільною здатністю два ка дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість пікселів, що забезпечує кращу якість зображення з більшою кількістю деталей. Кут огляду тут сто десять градусів по горизонталі, але завдяки можливості обертання на триста шістдесят градусів вона здатна охопити приміщення без мертвих зон. Окрім перегляду картинки онлайн через смартфон, відео записується на ес ді-картку до ста двадцяти восьми гігабайт або у хмару. А завдяки потужному процесору камера Hub G три здатна розпізнавати обличчя та жести, які можна використовувати в сповіщеннях та в процесах автоматизації. Біля об'єктива камери розташовані і інфрачервоні світлодіоди нічного бачення дев'ятсот сорок нанометрів, які не мають дратівливого світіння, яке могло б порушити ваш сон вночі. Оскільки G три це не тільки камера, але й хаб, то вона підтримує до ста двадцяти восьми датчиків і контролерів Aqara, що значно розширюють можливості автоматизації дистанційного керування і підтримки сторонніх екосистем та розумних пристроїв. Працює це все завдяки протоколу зв'язку Zigbee три і нуль, тому навіть якщо пропадає Wi-Fi, вони все одно будуть з'єднані і коректно працювати. Ще одна приємна дрібниця, яка є не у всіх конкурентів, Aqara G три підтримує діапазони Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц. Вашу конфіденційність захищає апаратний затвор, який можна легко відрізнити за милим сплячим котячим обличчям. У цьому режимі об'єктив камери ховається в корпус і не ведеться запис. Крім того, камера може автоматично зупинити запис, якщо розпізнає когось із членів вашої родини, оскільки тут є функція розпізнавання облич, тварин, жестів та стеження за об'єктом. Звісно ж, тут є і двостороннє аудіо. Камера має не лише мікрофон, але й динамік. З будь-якої точки світу ви можете спілкуватися з гостями чи домашніми улюбленцями через камеру. І ще одна цікава особливість цієї камери – це виявлення аномального шуму, яке дозволяє автоматично реагувати на незвичайні шуми в зоні моніторингу. Ця функція може бути корисною для виявлення небезпечних або підозрілих ситуацій, таких як скло, що розбивається, крик або інші тривожні звуки.
Камера здатна розпізнавати звуки, які перевищують певний поріг гучності. Якщо такий звук виявлено, Aqara G три може надіслати сповіщення на ваш смартфон, щоб ви могли оперативно відреагувати. Ця модель підтримує HomeKit Secure Video, Amazon Alexa і Google Home, а також підтримує сумісні пристрої, такі як HomeKit, Alexa, Google Assistant та інші. Живиться цей пристрій від мережі через ю ес бі Type-C кабель. Вбудованого акумулятора, на жаль, тут немає. Особливого монтажу камера не потребує, можна просто поставити на стіл або полицю, але і знизу є універсальна різьба одна четверта дюйми, тому можна змонтувати на стіну чи стелю. Підключається ця камера максимально просто через застосунок Aqara на вашому смартфоні. Для цього вам треба підключити камеру до живлення, затиснути кнопку на до десяти секунд, вона видасть звуковий сигнал, а потім відсканувати кю ар-код через застосунок Aqara і пройти інтуїтивно зрозуміле, максимально просте налаштування. Що можна сказати як підсумок? Aqara G три – це не просто камера, а й багатофункціональний хаб для розумного дому з функцією відеоспостереження. Вона стане чудовим вибором для тих, хто хоче поєднати безпеку та автоматизацію свого житла. І, як завжди, замовити цю камеру та обрати інші товари для розумного дому та відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальні огляди техніки. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.